Вітаю! Сьогодні я робитиму огляд книги Аліни Шубської «Таро від першої особи». Це книга, яка вийшла в двадцять п'ятому році, видавництво «Віват», Харків. Замовляла я цю книгу на сайті книгарня точка і ю, посилання залишу під відео. Це польський сайт, який робить доставку по всій Європі і, можливо, по всьому світу. Ще з опису книги на сайті я здогадалась, що, скоріш за все, ця книга для початківців. І дійсно вона для початківців в першу чергу. І я вам зараз пройдуся просто, ну так, більш-менш сухо по структурі колоди, і вже в кінці я зроблю певні свої там п'ять копійок <laughs> стосовно вмісту цієї книги. Отже, перша, перший розділ, перша глава про шлях Аліни до Таро, самої авторки. Невеличка подорож в історію Таро, теж така доволі ем, типова глава для книжок про Таро. Е, наступна, наступний розділ, він ознайомчий, він про сучасні колоди, їхні особливості. До речі, коли я прочитала назву розділу «Вісім дияволів», я подумала, невже це про Тріонфі де ла Луна Патріка Валенса, і дійсно так і є. Вона згадує цю колоду в цьому розділі, а також, ну, близько десятка таких популярних в тарологічному світі ем, колод і про їхні особливості. Вона тут говорить не тільки про саму тематику колод, а і навіть там про їхні розміри. Тобто, ну, такий невеличкий гайд для початківця, якому взагалі нічого ще не зрозуміло, але вже дуже цікаво. І далі в нас починається глава, яка присвячена старшим арканам. І щодо старших арканів, ну давайте, наприклад, я вам відкрию тут главу про жрицю. Кому цікаво, ви можете поставити на паузу і подивитись, в якому стилі написана книга. Про сам стиль, він доволі легкий, ненав'язливий, і книга читається надзвичайно легко. Я її опанувала за два вечори, і так я читала в своє задоволення. І, по суті, мені здається, що це доволі універсальна книга, яку можна рекомендувати людям, які тільки починають свій шлях в таро. Тому що тут також проводяться паралелі дуже часто з нашим сучасним життям і наводяться приклади саме сучасного життя. Особливо цікаво мені було побачити шлях героя, але в інтерпретації вже на сучасний, так би мовити, лад. Ось тут у нас після розбору старших арканів, тут ще у нас інформація про кар-, про карту Всесвіт, і далі подається шлях героя, але береться наш з вами сучасник Сашко, який пов'язує життя спочатку з Таро, а потім з ай ті, і як в нього це все розвивається. Ну, така доволі типова тема, ну, в плані айтішника, що це доволі популярна професія в наш час, і як це, як можна прослідкувати ем, певні енергії певних, певних арканів в житті цього героя. Далі в нас, далі, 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 ага, характеристики молодших арканів, і тут вони вже трошки менші, ось ви бачите, от, наприклад, вісімки, всі вісімки, далі дев'ятки, десятки. І далі Аліна робить теж схожий, схожу практику, тобто вона е, складає ще чотири історії, які вже пов'язані з, е, мастя, з мастями, з картами числовими від туза до десятки, і складає вже такий шлях героя по мастях, що теж було доволі цікаво, і ну, тако, такого я не зустрічала в інших книжках про таро. Далі в нас ідуть е, карти двору, теж коротенько. Ага, оце е, також цікавий розділ, він мені сподобався. Він про те, як можна спостерігати за життям і проводити паралелі з таро. Тобто е, ми кожного дня проживаємо різні енергії, які є в нашій колоді. І тут навіть є такий цікавий момент, коли вона перекладає звичайний діалог на, з звичайної мови на тарологічну. Це було навіть весело в якийсь момент. Далі в нас ідуть розклади від однієї карти і до Кельтського хреста, далі розклад вибір, дванадцять домів. Ну, це дуже складний розклад. І в цьому, до речі, моє зауваження. Мені здається, такі великі розклади на десять карт там, і більше, вони не зовсім доречні в книжках для початківців. Так, початківцям дуже кортить, і вони будуть робити такі розклади. <laughs> Але зрозуміти, як виконувати розклад дванадцять домів просто через ці короткі ем, характеристики, мені здається, надзвичайно важко. Чого мені тут не вистачило, це, це вже я потроху переходжу до е, своїх зауважень щодо книжки. Мені не вистачило більшої кількості коротких розкладів до п'яти карт і, мабуть, приклада одного чи кількох прикладів трактовки вже готового розкладу на певну тему. Оце, мені здається, дуже корисна штука для початківців. Хоча, буду справедливою, тут є певні трактовки. І ну, далі ще в нас знайомство з колодою гексаграма підкова, чакровий розклад, моделювальні розклади. Оце цікавий розділ про те, по суті, такий Вводна така стаття для тих, кого цікавить магія таро, тому що це, по суті, вже про магію. І насправді це, ну, доволі проста практика, але ну, для людей, які зацікавляться взагалі цим магічним напрямком, я думаю, що це гарні, гарний такий вхід в цю тему. А, так, ну тут у нас характеристика тарологічного сленгу. Ага, і отут те, про що я говорила. Аліна дає певні трактовки, не розкладів, але поєднань карт. Що теж непогано, але просто в розкладі у нас є певна тема, у нас є конкретне питання, і ми вже прив'язуємо трактовку карт до питання. Тут доволі багато поєднань карт вона дає, їх, їх коротких трактовок, ось ви бачите. Також Аліна зазначає, що використання карт Таро для питань, які вимагають відповіді так чи ні, не є доцільним, але все одно вона дає, ну, такий приблизний е, список е, цих відповідей так чи ні, які можуть давати карти. Е, так, звичайно, всі ми були початківцями і всім нам хотілося робити ті розклади, особливо які не рекомендують для таро, і в тому числі на так чи ні. Тому, ну, нехай буде. І наступні розклади, на, вибачте, наступні розділи вже цієї книги, вони скоріше підходять для людей, які вже пройшли певний шлях в таро, які вже починають працювати з людьми. І тут два, по-моєму, останні розділи. Так, це оцей і оцей. Це вже для людей, які планують виходити на більш широкий ринок і шукати вже собі клієнтів. І тут про те, як працювати з людьми, тринадцять порад. Всі вони, по суті, доволі раціональні, і з ними важко не погодитись з цими порадами. І далі про те, де шукати клієнтів також. Ага, ну і останнє це про аксесуари, заряджання колоди, як це можна робити і так далі. Угу. Ну, по суті, і далі вже о, такі заключені, заключна глава, рекомендована література, глосарій з поясненням певних термінів. Загалом, враження на мене ця книга справила позитивне, я не пожалкувала, що я її придбала, хоча я розуміла, що з точки зору трактовки, трактовок карт я навряд чи там щось для себе нове знайду.
Але мені було цікаво побачити цю книгу, тому що, по-перше, це вже книга, яка після великої, початку Великої війни була видана. І я не знаю, можливо, це перша взагалі книга, яка видана українською мовою, тому що, ну, у мене, наприклад, були книги, є книги Нікульнікової, ну, це теж українська авторка, але вона видавалась в Харкові російською мовою. По-моєму, взагалі до вторгнення в нас не було книжок українською мовою про таро. Тому мені було цікаво, я задовольнила свою цікавість і, по суті, я б сказала, що якщо ви займаєтесь таро, і до вас звернулася людина, яка знає, що ви займаєтесь таро, і їй цікаво, і вона вас запитує, з чого почати свій шлях, цю книгу можна ем, рекомендувати, тому що ем, в ній немає надзвичайно складної езотеричної інформації, але інформації тут достатньо для того, щоб людину зацікавити. Тому, якщо людина зацікавиться таро, прочитавши цю книгу, так, вона далі може продовжити свій шлях з якимись більш складними а, книгами, які присвячені вже якимось езотеричним аспектам вивченню таро. Але для а, першої книги ця книга цілком-цілком підходить. В ній якраз все те, що необхідно для трактовки розкладів, перших особливо наших розкладів. Щодо самих значень карт, я помітила тут певні трактовки, які я би назвала специфічними. І взагалі, мені здається, в кожної людини, в кожного таролога, або, ну, я себе не називаю тарологом, бо я не займаюся цим професійно, але, ну, таролюбитель, скажімо так. В кожного таролюбителя або таролога поступово з часом з'являються свої специфічні трактовки певних карт. Тут вони також є. Наприклад, тут Аліна пише, що там, якщо ви дістаєте трійку мечів, то треба, ну, не, не треба, а що можна дістати ще три карти для того, щоб пояснити, які проблеми там чекають клієнта. Я вже чула, наприклад, таку трактовку, таку рекомендацію для трійки мечів. Я не знаю, чому саме трійці мечів така честь додаткові карти витягати, чому там не двійці жезлів або, там, я не знаю, вісімці пентаклів. <laughs> Але, ну, це вже специфіка. Або, наприклад, тільки на п'ятірку пентаклів, тут Аліна пише, що за цією картою подія може статися протягом п'яти тижнів. Ні на які інші карти вона не дає подібних характеристик саме часових. Чому саме на п'ятірку пентаклів, не зрозуміло. Можливо, так в неї працює дійсно ця карта, але це не означає, що, ну, і решта карт так працюють. Взагалі, час – це найскладніша тема. Багато тарологів не інтерпретують карти і не можуть інтерпретувати адекватно карти на час, тому дуже часто вони просто час задають в самому питанні.
І чому саме на п'ятірку пентаклів Аліна так написала, мені складно зрозуміти. Або, наприклад, на пажа келихів. Вона пише: паж келихів означає людину, яка найбільше кохає в парі. Ну, тут я б з цим не погодилась, тому що паж, він дуже щирий, звичайно, але він такий ем, легковажний в тому плані, що його щирість і його е, почуття не тримаються до, достатньо довго. <laughs> Так, це може бути е, дуже щире, сильне кохання, але там на дуже короткий проміжок часу. Якщо вже говорити про певну там глибину і зрілість почуттів, то це вже далі, там, за, вище за рангом, а не паж. А, тому це така теж специфічна трактовка цієї карти. І мені здається, у випадку подава-, ну, подачі таких специфічних трактовок ва-, краще вказувати, що ну, це трактовки, наприклад, які працюють саме у авторки, але ну, вони вже більш такі специфічні, і не факт, що вони працюватимуть в інших людей. У мене теж є свої деякі трактовки, які я не думаю, що масово працюють в інших користувачів. Але ну, на те воно і таро, що карти кожному з нас різними гранями розкриваються. Я не знаю, що на це впливає, це вже <laughs> питання дискусійне і е, в площині лише теорії, але ну, так і є, тому ну, це вже я, скажімо так, я вже доколупуюсь. Тому загалом мені книга сподобалась. Загалом так, її можна рекомендувати початківцям. І я думаю, що е, це доволі достойна е, книга для е, ринку таро. І подивимось, як буде далі складатися кар'єра Аліни Шубської письменниці. Можливо, вона в майбутньому видасть щось ще нове і цікаве. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.